Як Алла Борисівна ставиться до незалежної України? Саме до незалежної. От давайте витягнемо одну карту. Отже, четвірка мечів. Дана карта може стверджувати про кризові стосунки, про кризове ставлення до України по певних причинах. Можливо, відсутній контакт з Україною, можливо, відбувається певне вигорання, нема негативу, але немає позитиву. От так от, ніяк ставиться. Людина загружена, як бачимо, своїми проблемами, повністю своїми, і перебуває в нересурсному стані. Ну, так кажуть карти.